Модернізувати систему корпоративного управління. До Львова завітали представники водоканалів з різних міст на семінар, де мали нагоду перейняти практики, які застосовуються у сфері бізнесу щодо управління, обговорити свої напрацювання і таким чином підвищити ефективність роботи підприємств.
Бізнес давно прийшов до того, що по кожному із направлень діяльності є своя політика. Наприклад, HR-менеджмент, в який спосіб вони підбирають людей, в який спосіб вони їх підвищують, в який спосіб мотивують, таке інше. Станом на зараз для муніципальних підприємств це ще дорога вперед, нам потрібно з цього вчитися. Крім того, у бізнесу давно є, у великого бізнесу давно є, наприклад, політика організації проведення публічних закупівель, в який спосіб, в межах законодавства, але в який спосіб це найефективніше використовувати ресурси підприємства.
Зараз є потреба в тому, щоб запровадити певні стандарти, вимоги до всіх комунальних підприємств критичної інфраструктури. І ми, як одна з найбільших програм Європейського Союзу з запобігання корупції, спільно з парламентським комітетом з питань розвитку економіки готуємо такі законодавчі зміни, базуючися на досвіді тих громад, які вже почали самостійно запроваджувати найкращі практики корпоративного врядування.
Зокрема, у Львівводоканалі наголосили, що вже зробили перші кроки у модернізації корпоративного урядування.
Запроваджена нова орган управління на підприємстві – це є спостережна рада. Це новий етап розвитку підприємства, який визначає нову систему взаємодії між підприємством і Львівською міською радою, між підприємством і депутатським корпусом, нові процедури управління всередині підприємства. Ми розробляємо нові політики закупівель, політики контролю ризиків, стратегію підприємства вибудовується разом з спостережною радою.
І додав, що, на його думку, така взаємодія визначає успішність корпоративного управління.
Якщо підприємство функціонує підзвітно, прозоро, ефективно, звітує, то відповідно і партнери, і жителі, і виконавчі органи ради більше довіряють цьому підприємству, і відповідно воно може набагато якісніше надавати сервіси і більше залучати ресурсів для свого розвитку. От, наприклад, Львівська міська рада, вона одна з перших в Україні запроваджувала принцип і стандарт такий певний створення наглядових рад, зокрема в підприємствах водопостачання.
Додамо також, що семінар відбувся за підтримки закордонних колег з Європейської антикорупційної ініціативи, а також Північної екологічної фінансової корпорації.